Привіт, друзі! Я вирішив оновити своє старе крісло на нове Anda Seat Novis Plus XL, тим більше зараз на нього діє вигідна знижка близько 12 тисяч гривень, і важливо, я купив його сам, тож це буде чесний відгук без реклами. Зробив я оплату частинами на 6 місяців. Перед покупкою я хотів подивитись огляд на дане крісло, але поки що немає. Напевно, я буду першим, хто це зробить. Відразу мені сподобалось, що тут ергономічна спинка, не пряма, магнітна подушка з ефектом пам'яті та гелєвий шар, який охолоджує, велике та м'яке сидіння, немає бічної підтримки, нічого не буде тиснути збоку, як на моєму старому кріслі. Мультиблок, металева основа, газліфт 4 класу, наче по характеристикам підходить для мене. Зробив замовлення на офіційному сайті Anda Seat, тут також безкоштовна доставка по Україні. За 2 дні кур'єром вона до мене дійшла. В комплекті також йде подушка під поясницю. На перший погляд мені дуже сподобалось пакування, було все якісно. Все, що було в коробці, я вирішив викласти, щоб було зручно побачити. Одразу вирішив відкрити чорну коробочку. Перше, що нас зустрічає, це інструкція, як зібрати його. Це дуже добре, також тут є українська мова, навіть російської немає. Є фото та кроки, що нам потрібно, щоб зібрати без всяких проблем. Мене тільки тут насторожило, що рекомендована вага 120 кг, а на сайті було вказано 150 XL версія. Мінімальний зріст це 165, а максимальний 210, і що не потрібно робити, щоб у вас все працювало. Далі йдуть гвинти одним розміром та шестигранник. Поліуретанові кольосика 65 мм. Внизу є в нас газліфт і ще аксесуари для даного крісла. Металева п'ятипроменева основа, думаю, що вона буде якісна. Далі вирішив подивитися ергономічну спинку, нижня частина сидіння, від початку до кінця десь 63 см. Робив все по інструкції, щоб скласти це крісло. Спочатку прикрутив кольосики, далі взяв чехол, натягнув на газліфт і вставив в основу, пластикові вушка вставив в мультиблок, викрутив гвинти зі спинки, далі вставив сидіння, почав це все закручувати, поклав в бік крісло, щоб закрутити мультиблок, далі встромив газліфт в мульті, підлокотники поки що не ставив, вирішив посидіти. Коли перший раз сів, було доволі м'яко, зручно. Закрутив підлокотники. Усі штучки на магнітах дуже сподобалось, можна просто легенько прикласти, і воно автоматично все закривається, не треба нічого крутити. Захотілося подивитися, в якій зоні буде працювати підголовник. Спочатку я обрав саму вищу точку і держиться непогано. Якщо прямо на низ, то там же магніт слабо працює і буде падати. Діапазон, де підголовник стоїть гарно, десь приблизно так. Мультиблок металевий, думаю, що він буде якісний. Перший рычажок відповідає за висоту та опускання, а другий дозволяє гойдатися або зафіксувати положення крісла в определеному углу. Вирішив поміряти, яка тут глибина, вона тут доволі велика, я б сказав, 53 см. Якщо ви будете використовувати подушку під поясницю, то буде десь 44.
Ширина 53 см, коло спинки десь буде 46. Висота крісла в мінімальному положенні 46, плюс воно буде продавлюватись десь на 2 см, тобто 44 десь є. Максимальна висота крісла десь 52, ну і коли ти сядеш, мінус 2 см десь. Підлокотники тут 2D, можна по висоті регулювати. Ну і глибина можна вперед або назад. Підлокотники 4D і більше мені не потрібні, так як у мене стол з ергономічним вирізом, я просто спираюсь об нього і це зручно. Вирішив протестити спинку, це мінімальне положення, яке ми можемо зробити. Поза геймера, я б сказав. Далі в нас йде 90 градусів спинка. Я вирішив цей момент прискорити, щоб ви побачили, що це крісло може, як він нахилюється. Далі буду використовувати подушку під поясницю, наповнювач також Memory Foam. Це піна, що реагує на тепло та тиск тіла, ідеально повторюючи його контури для рівномірного розподілу ваги та підтримки хребта, змінюючи напругу і повертаючи до початкової форми після припинення навантаження. І взагалі спинка і сидіння даного крісла зроблено з даної піни, що дуже комфортно сидіти декілька годин. Це вже йде у нас подушка під поясницю, відео ускорив, щоб було наглядно. Через 2 часа використання в мене чомусь крісло почало скрипіти.
Коли саме спираюсь об спинку крісла, появляється звук, як будто він з цієї часті йде. Перший час був нормальний, а вже на другий час почало таке от. От, спираюсь об спинку, появляється.
Спочатку я подумав, що може я дуже сильно затягнув його, трошки розслабив. Вирішив витягнути спинку та заново його вставити, може я щось не так зробив.
Так, подивимося зараз. Наче я закрутив, тепер треба подивитися, як воно буде робити. Працювати. Ну. О, а ні.
Я написав та відправив відео з проблемою, мені написали: "Доброго дня, скрип не є нормою і це підпадає під заміну, але є варіант виправити цей скрип, потрібно просто змастити WD-40". Ну і спитав, скільки витримує це крісло, написали 150 все-таки. Змастив тим, що мені написали, і через 4 дня появився опять скрип.
З цієї сторони в мене йде оцей звук.
Також я помітив іржу на лівій стороні, де кріпиться, виходить, спиночка до сидіння. Ще мені не сподобалось, що кривувато прошито, це, звісно, ручна робота, але все ж таки неприємно дивитися на кривуваті шви, як воно йде. Також я помітив, що кожні 3-4 дня потрібно затягувати болтики, а то вони чомусь розшатуються.
І потрібно опять їх крепко затягувати. І взагалі на тканині, якщо ви будете сидіти, то також буде жарко, як на екошкірі. Екошкіру можна легко почистити влажною тряпочкою, а от з тканиною таке не зробиш, воно буде впітувати оцю всю влагу. І тим більше, коли ти сидиш, ти потієш, і оця тканина вся впітує твій пот, і буде запах, буде п'ятна. Тому тканина не дуже мені сподобалась. І я думав, що все-таки жарко не буде, але все ж таки я вирішив, що я складу його в коробочку і відправлю назад, щоб повернути свої кошти. На жаль, мені це крісло не сподобалось. Куча всяких різних проблем. Думав, що крісло 150 кг підтримує, але все ж таки по документації пише 120. Болтики чомусь самі викручуються, ржавчина, скрип, криво прошите саме крісло. Спинка все ж таки не дуже зручна, жарко сидіти на ньому. І тому я відказуюсь від даного крісла і не знаю, не нравиться. Головні плюси, що тут є магнітний підголовник, це дуже зручно. Ну і сидіння прикольне, м'яке, я сидів десь 5 часов і було нормально, але потім все-таки копчик здав назад. Поки що буду сидіти на своєму Cougar Armor One. Йому за 3 роки стало погано, тому я вирішив поміняти крісло на Anda Seat, але Anda Seat мене не дуже порадувало крісло. Вам вирішувати, брати чи не брати, але я б від даної компанії більше би нічого не брав. Я би ізначально взяв би якесь ортопедичне чи офісне, але вони всі до 120 кг. Якщо 150 взяти, то вони стоять 25-30 тисяч, а у мене таких бабок немає. З цього я і вирішив геймерські взяти. Но я ніколи не використовував тканину, думав, що буде на ній кайфово сидіти, але на ній ще жарче стало якось. Напишіть коментарі, що ви думаєте, і яке крісло ви все ж таки мені посоветуєте, щоб я купив і кайфово сидів.